Що собака? Що собака-барабака? Тяжко сказати на сьогоднішній день, чим закінчиться. Ставлення до АТО негативне, тому що багато жертв, багато горя, багато нещастя. Люди, які проживають тут біля нас, кожен день бачать військових, озброєних, в повній бойовій готовності. Ну, якби, чи я хотів би, щоб жила моя сім'я так неподалік від військових, які в повній бойовій готовності, які постійно виїжджають на бойові виїзди. Скажу точно, що не хотів би. Був би я на їхньому місці, я би покинув ту територію. Тут, як на мене, як цивільним тяжко жити, та й військовим тяжко жити. Без дітей, без сімей. Так що всі хочуть додому, вже всім надоїла та війна. І треба закінчувати. Ну, тут є два варіанти. Якщо наступати, буде дуже багато жертв, що теж відіб'ється негативно на обидвох сторонах. Тому що всі, в принципі, люди, хоч як кажуть, ворог безпечний тільки мертвий. Я думаю, скорше треба домовлятися, щоб не було жертв. Скільки можна вже, щоб діти не дочекалися своїх татів, жінки, батьки, жінки не дочекалися своїх чоловіків. Ну, тяжко, воно для всіх тяжко. Не можна сказати за всіх, а от так, щоб раз і закінчити, то все нарешті готові вже всі. І мають дуже велике бажання. Тому що, скажімо, як антитерористична операція затягнулася на дуже довго. Яка може бути антитерористична операція з використанням тяжкої артилерії? Ну, це не антитерористична операція. На мене антитерористична операція – це знищити терористичну групіровку там в двадцять-тридцять чоловік, яка захопила літак чи якийсь квартал міста. Оце антитерористична операція. А ми маємо реальну війну, яка йде кожен день фронт, стріляють, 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 ракети летять туди, ракети летять звітам, гинуть люди там, гинуть люди тут. Постійно кожен день жертви. Яка то антитерористична операція? Це війна. Мені дуже приємно, сьогодні от приїхали волонтери зі Львова, дали, сховав сердечко таке. От написано «Ми з вами», ще не читав листочка, отаке сердечко. Дівчинка Мар'янка робила. Приємно, що з дому маленька вісточка, приїду додому, буде висіти на коврі, буду зберігати, коли захищав батьківщину, і дітки передавали, які вірили в нас. Так що я в загальному думаю, що не так вже все й погано. Думаю, все навіть набагато краще, як би хотілося. Але війну пора вже закінчувати. Пора вже всім додому, до жінок, до дітей.